Чи це все ж таки інша? На втомлені очі не розібрати. Добре. Завтра на денне світло побачу. Так, і ось наступна. З'єднуємо. Бачите, все ж таки <clears throat> моточок він чим зручний. Що, по-перше, він нікуди не котиться, він саме на місці стоїть, коли ти з нього в'яжеш. І зберігати його дуже зручно, навіть у вас там є кілька поличок. Так, ви маєте якусь туди коробочку ставити, якийсь органайзер пластиковий або просто картонну коробку. От, і туди складати ваші клубочки. От. А коли у вас моточок, ви просто поставили його на поличку, один на одний поставили кілька. І це дуже сильно економить місце, і одразу у вас є наглядно, скільки у вас якої нитки і що ви можете зробити. Дуже зручно. І, як на мене, це <laughs> найефективніше зберігання, бо одразу у тебе є якісь думки, що ти можеш зробити. Що на одну пару вистачить шкарпеток, що на більше, що з чим скомбінувати можна, щоб було. Та й таке. Оце коли воно ось так от ходора ходить, от, щоб так не ходило, треба його максимально вперед витягнути. Ну, але ж зважайте на вашу силу, не зламайте. От. Ходора ходить, бо ось цей клубочок, коли він, ну, більший був, то розмотується і смикає нитку, смикає. Подача нитки така нерівномірна. І саме через це у нас відбувається це розгойдування направлювача. Все. Тепер під першу нитку, бо вона губиться дуже легко. Першу нитку прямо витягуємо, нехай буде ниточка стирчати. І ось такий наш файний моточок. Бачите, ось так от поклали його на полку, нікуди він не дінеться, він не покотиться, як клубочок ось цей, наприклад. І Аліска не <laughs> стащить. Ось так знизу, ось так згори. Берете ниточку зсередини і в'яжете, воно лишається на місці, нікого не дратує. Дуже файно. Я закохана в цю машиночку, друзі. І ось скільки з нього насипалося. Бачите, дрібна дрібота. Треба все ж таки зволожувач буде поставити. Мабуть, вже на інший ефір зволожувач увімкну, бо він і справді дуже гарно цю всю пилюку як це, розмочує і прибиває. Ось так. При тому, що жодної такої роси мокрої немає. Саме дрібна-дрібна така водна пилюка, яка прибиває нитяну пилюку, і це все не осідає у легенях. Так, треба обрати однакові. Ось це в мене тут аж 5 і один маленький. 5 великих і один маленький. Оці такі пухнастенькі, як це буде тепло. Можливо, це в шпиталь піде, я не знаю. Загалом такі біленькі передають на шпиталь, а темніші то вже хлопцям. Ну, а там уже як буде. Пухкесенькі. Але, ага, матінко, якщо ви бачите, в мене вже тут блищить, це там, де нитка проходила. Ну, я коли згинаю, то ось тут ниточка проходить. І там на цих місцях кожа аж шліфується шкіра. От, то я беру ось такий <laughs> пристрій грандіозний і ось такого підкладаю його, щоб не перетирати. Міняю положення руки і все. І ось так набагато легше. Тобто, бачите, фактично я його не сильно тримаю, я його притримую, нитку. Просто притримую.